Пане Романе, а розкажіть нам, коли у вас найвигідніше купляти? Сьогодні, вчора? <laughs>
Найвигідніше було купляти минулої п'ятниці, у нас була чорна, чорна, чорна п'ятниця, у нас тут стояла черга, люди приїжджали машинами, все в нас позабирали, в суботу ми не мали ніц продавати. Та, бо у нас були знижки, у нас було до двадцяти п'яти до двадцяти двадцяти п'яти відсотків знижка. Все, все, що могли, все продали. От, так що чекайте тепер наступного року.
А наступної Чорної п'ятниці чекати.
Наступної чорної п'ятниці та знов в п'ятницю і знов в останню п'ятницю місяця листопада.
Добре, розказуйте тоді, на що у вас вигідні ціни?
А так взагалі, ну, у нас, Андрій знає, у нас все для пасічників є, абсолютно, абсолютно все.
За чим варто приходити до вас?
У нас найбільший, найбільший, найбільший магазин.
Ну, давайте щось проходьте, показуйте.
От, наприклад, у нас є дуже гарні костюми, одяги, одяг для захисту пасічників, такі це виробництво Пакистан, є рамки, є корм, є медогонки, є література.
А скільки зараз рамка в заготовці, бо це актуально?
Е, рамка в заготовці двадцять одна гривня, якщо брати, та, якщо брати комплектом п'ятдесят заготовок, то буде по вісімнадцять дев'яносто.
Це Дадан трьохсота, так?
От, якщо брати, наприклад, секційні рамки в нас є на...
Намет в сотах.
Так, це робити стільниковий мед робити для пасічників. Так, що ще в нас є? Корм, є, є піврамка теж по п'ятдесят, ну є корм, корм зараз є весь асортимент, тобто є звичайний чистий, є здоровою бджілкою, з, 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 для профілактики від нозематозу, з весняним пилком навіть є.
І що по чому?
Приблизно шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят чотири гривні з пилком, а так шістдесят п'ять гривень за кілограм є. От, е, що ще? Ну, все, все абсолютно. Є ліки для профілактики. Ну і, звичайно, що вощина, це, це основне, для за чим приходить пасічник, за чим до нас приїжджає пан Андрій завжди. Це є вощина, вощина представлена різних виробників. Це є саме Могилєво-Подільська ФОП Печак, Боярка, Київоблбджолопром від Домбровського, звичайна і прополісна. Так само різного розміру, є на трьохсоту рамку і на двісті тридцяту рамку. Є вощина, наприклад, ще від Кулакова покійного, ми ще встигли затоваритися. Є вощина е, ще з Вінниці від Бістару. Є.
А яка вощина в яку ціну?
І є вощина ще від е, Дубовика. Є українська і є Дадан від Дубовика. От вощина приблизно в районі п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, навіть чотириста.